Криворізькі підприємці отримують дивні телефонні дзвінки. Представляючись начальниками податкових інспекцій чи їхніми заступниками, невідомі просять перерахувати на вказаний рахунок кошти.
Информация эта, конечно, открытая. Практически все знают в той или в другой инспекции, кто начальник, а кто зам.
Шахраї мотивують прохання різними причинами, щоб не закрили підприємство або щоб уникнути перевірки столичними інспекторами, які вже практично на порозі. У такий спосіб ошукують підприємців малого бізнесу по всій Дніпропетровщині. Ця історія розпочалась давно. Служба безпеки Південної податкової вже передавала до правоохоронних органів номери, з яких плутяги телефонували платникам. У жовтні шахраї знову себе проявили.
Плательщики звонят и говорят: вот поступили такие звонки. Ну, конечно, мы понимаем, что это все, ну, такого быть в принципе не может.
Ми спробували подзвонити за вказаними службою номерами, та безуспішно.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Результат очевидний: зворотнього зв'язку не буде. Тож порада одна.
Если вы получаете такие звонки на ваши телефоны и вам предлагают перечислить какую-то денежную сумму на какие-то счета, при этом обещают якобы не проводить контрольно-проверочные мероприятия, связанные с вашей предпринимательской деятельностью, в этом случае рекомендуем вам обращаться в правоохранительные органы.
Тетяна Васильєва, Андрій Абрамов, програма «Місто».